Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, чи відмінюються іншомовні слова на «о» в нашій мові. Адже чуємо, як кажуть, ми приїхали на авто і ми приїхали на авті. А як же правильно? Ось про це ми запитали в киян та гостей столиці. Отже, їхати на авто чи їхати на авті?
Їхати в авто. За новим стандартом їхати в авті теж можна.
В авто.
Їхати в авто.
Ну, раніше авто не відмінялося, а тепер вже і в авті можна їздити.
Запам'ятайте, згідно з нормами чинного правопису, іншомовні іменники, що закінчуються на «о», не змінюються. Не в авті, а в авто. Так само не в кіні, а в кіно. Отже, слова авто, кіно, манто, метро, піаніно, кіло незмінні. Але є два винятки. Слова пальто і ситро в нашій мові відмінюються. Наприклад, прийшов у пальті, затулити пальтами, накрився пальтом, облився ситром. Хочете ситра? Але навіть якщо ви не хочете ситра, то все одно треба знати, що це слово відмінюється. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.